Друзі, привіт! В цьому уроці ми з вами поговоримо про ролі, які є в інфобізнесі і які моделі заробітку з урахуванням цих ролей можуть бути. Для початку, для тих, хто тільки заходить в інфобізнес, перше, з чого ви взагалі повинні почати, це зрозуміти свою роль в інфобізнесі. Глобально цих ролей може бути дві. Ви або експерт, який транслює свій досвід, навчає людей, веде блог, або продюсер, який стоїть за кадром і допомагає експерту реалізувати свій потенціал. Глобально ролі всього дві: це або експерт, або продюсер. Де експерт – це людина, яка має знання, навички, яким хочуть навчитись інші люди. Це людина, яка досягла того, чого прагне її аудиторія. І це людина, яка веде блог, навчає, проявляється, створює контент, записує уроки і так далі. В той же час продюсер – це людина, яка стоїть за кадром, має знання і навички в запусках, в інфобізнесі, знає, як створювати, просувати та продавати освітні продукти і допомагає експерту реалізувати свій потенціал. Тепер давайте поговоримо про конкретні функції та дії, яку на себе забирає кожна з цих ролей. Експерт. Що робить експерт? Знімає контент, створює навчальний продукт, проводить прямі ефіри, вебінари, пише пости, проводить ефіри для студентів, створює кейси з учнями, збирає відгуки, втілює прогрів, тобто підвтілює, я маю на увазі, знімає. І окремий блок «Робота над собою», ми про це поговоримо в іншому відео, це про ораторку, акторське мистецтво, зовнішній вигляд і так далі. Це те, що робить експерт. Тобто експерт зазвичай це творча, креативна людина, яка дуже багато чого створює. В той же час продюсер. Чим займається продюсер? Створює стратегію запуску, досліджує аудиторію, пише прогрів під цю аудиторію, організовує продажі, рахує фінанси, допомагає експерту з реалізацією продукту, створює сайти, контролює відділ продажів, просуває експерта. На цьому етапі я думаю, що ви вже можете плюс-мінус внутрішньо зрозуміти, а що вам більше відгукується, в яку сторону вам цікавіше, да, от внутрішньо, коли я розмовляв, де у вас був в тілі прилив енергії, коли я про щось говорив. Скоріше за все, коли для експертів, коли я говорив про пости, контент, вебінари, ви такі: ух, щас би на сценочку, да, розказати що-нибудь на 4 часа. Да? А продюсер думає: господі, я через півгодини зума, я взагалі аут, мені цього не треба. Да? І навпаки, коли продюсер слухає про відділ продажів, фінанси, прогріви, декомпозиції, аналітика, він такий: ах, как же ж мені це все нравится, контролювати, це все збирати, всіх людей, планувати якусь стратегію, щоб вона потім вийшла. Розумієте? Тобто у вас вже буде внутрішній відгук на те, що я зараз говорю. Далі йдемо. На чому ви будете заробляти, в залежності від вашої ролі. Дивіться, якщо ви обрали роль експерта, ви будете заробляти на тому, що ви запускаєте і продаєте як експерт свій власний курс. В такій моделі зазвичай ви будете заробляти від 50 до 70% від чистого прибутку. Це якщо ми говоримо, що ви працюєте в партнерстві. Якщо ви самі, ну, зрозуміло, що ви тоді забираєте собі всі 100%. Якщо ви продюсер, тоді ваша модель заробітку – це допомагати от таким експертам продавати їх курси, робити їм запуски і забирати відсоток від чистого прибутку. Тут навряд чи ви будете 100% чистого собі забирати, бо ви без експерта не можете заробити. І тому ви будете заробляти в середньому від 30 до 50% від чистого прибутку проекту, який ви робите з експертом. Якщо на цьому етапі у продюсерів виникло питання, а що це я 30, а він 70, то саме просте, що я можу вам відповісти, це тому, що так ринок працює і функціонує, і складно його змінювати. Але якщо більш глибоко копнути, то ви як продюсери все-таки маєте можливість мати декілька проєктів. Тут 30, там 30, там 40, от три проекти, якщо скласти, в мене вже 100%. А експерти зазвичай, на жаль, можуть заробляти тільки на своїх проєктах, тому логічно, що коли в мене один проєкт, а в тебе три, я хочу зі свого проєкту більше заробляти. Але тут важливо, що я хочу вам проговорити, що роль, вона не статична і вона може змінюватися в залежності від різних ситуацій, від етапів, на яких ви знаходитеся, від життєвих ситуацій, які у вас склалися. І тому в якийсь момент ви можете бути експертом, потім стали продюсером, або бути продюсером, стали експертом, або взагалі поєднувати ці дві ролі просто в різних проектах. І тут я вам зараз на прикладах конкретних покажу. Мій особистий приклад. Я був 5 років продюсером, потім був такий життєвий етап, що я відчув, що я експерт. І да, я зараз відіграю роль експерта, але мої продюсерські навики, вони нікуди не ділись. І я можу в собі включити в якийсь момент продюсера і якраз таки піти декомпозиція, цифри, математика, стратегія, прогріви, воронки, і також з цим всім працювати. Але при цьому я виконую роль експерта. Інший приклад – Діма Фролов, да, мій друг і учень вищої ліги, який також продюсує експерта, але відчув собі бажання навчати, тому він з одного боку продюсує експерта, а з іншого боку він продюсує вже себе як експерта, навчає людей, проводить консультації і реалізовує свій потенціал там як експерта. Інший приклад – Юлі Суліма, також учениця вищої ліги. Вона взагалі спочатку була експертом і навчала інших людей, але в якийсь момент вона відчула, що, блін, окей, я експертом в своєму проєкті являюсь, але я хочу, щоб в якомусь проєкті побути продюсером. І взяла два проекти, де вона відіграє роль продюсера. І вона кайфує. Тут вона експерт, вона віщає, вона медійна, вона на сцені, а там вона допомагає іншому експерту реалізувати свій потенціал. І вона поєднує ці дві ролі, розумієте? Тому якщо у вас якраз така ситуація, що ви відчуваєте, що я хочу і то, і то, окей, це нормально. Я вам цього не забороняю, але просто хочу, щоб ви розуміли, що в різних проектах ви повинні собі віддавати звіт, в якій ролі я в цьому проєкті знаходжусь. І якщо я в якомусь проєкті знаходжусь як продюсер, ну не лізьте ви до експерта зі словами «можна я в тебе на вебінарі посижу, попродаю?» <laughs> Такого не може бути.
Тому, якщо ви зараз не розібралися, яку ви конкретну роль в проектах хочете відігравати, я для вас підготував невеличке завдання. По-перше, це чек-лист, за допомогою якого ви зможете визначити свою роль. І я рекомендую це зробити тим, хто якраз таки не розуміє свою роль. А друге, це пройти невеличке тестування, називається 16 Personalities. Рекомендую його зробити всім і взагалі трошки більше про себе дізнатись. Да? Дізнатись, а хто ви, бо насправді там якраз таки 16-16 різних ролей, які можуть бути, не просто експерт-продюсер, а там в житті є трошки більше ролей. От, і трошки про себе більше дізнатися, що вам насправді подобається, а до чого ви схильні. Я, наприклад, коли таке проходив тестування, я зрозумів, що я людина, яка все через свій досвід пропускає і потім хоче цим ділитись з іншими. Тому в мене виходить навчати, бо я йду і розбираюсь в якійсь темі, отримую там результати, і тільки коли в мене є результати, я йду і ділюсь цим з іншими. І так я зрозумів, що я взагалі експерт. Тому рекомендую дуже вам 16 Personalities. І в кінці хочу проговорити все-таки план для експертів і продюсерів по тому, як в інфобізнесі ви будете заробляти. Для продюсерів почнемо з вас. Перше – це засвоїти інструменти інфобізнесу, пройти цей курс, отримати базу, зрозуміти, як тут все працює, отримати надивленість і вміти під будь-якого експерта створити стратегію, команду, продукт і, звісно, продажі. Друге – це знайти експерта. Знайти людину, яку ви захочете з точки зору цінностей, віри в неї, яку ви захочете просувати, чиї продукти ви захочете продавати, і зробити з цією людиною перший запуск. Далі, виходячи з цього, ви або продовжуєте з цим експертом працювати, або змінюєте експерта, тобто ви вже йдете і повноцінно розганяєтесь, маєте двох-трьох експертів, з якими ви працюєте, з кожного з них заробляєте, і десь через 1-2 роки, якщо у вас буде таке бажання, можете починати розвивати свої продукти, я маю на увазі якісь наставництва, особисті менторства, майстер-групи і так далі. Але я дуже вам рекомендую, не йдіть вже через 3 місяці запускати якісь свої навчання, бо буде виглядати це трошки по-циганськи, як ви за 3 місяці тільки от прийшли в продюсування і тут вже самі навчаєте. Тому отримайте досвід хоча б рік або краще 2, щоб у вас вже була класна надивленість, класний інструментарій, кейси, з якими ви можете вийти, і тоді можна вже йти навчати. Я, наприклад, пішов навчати тільки через 5 років і то вважав, що я ще недостатньо хорош для цього виду діяльності. Тепер план заробітку для експерта. Курс по нутриціології, 3 місяці похарчувались правильно, не набрали за цей час вагу і приходять і кажуть, ну все, я експерт тепер з нутриціології, я тепер курс буду запускати. Але це так не працює. Я проти цього, і я впевнений, що люди також не хочуть вчитися В таких експертів. Якби вони знали, що насправді ви 3 місяці назад тільки закінчили самі навчання, вони би точно вас це не купили. Але просто ви це не кажете, тому вони купують. Але я вважаю, що є критерії, по яким можна зрозуміти, чи ви як експерт вже можете запускати свій продукт. Перший критерій – це ви працюєте в цій сфері більше 2 років. А що це означає? Що ви не експерт-однодневка, який прийшов в нішу, через півроку закінчив ці ніші. По-друге, що у вас точно є надивленість, у вас вже є досвід реальний бойовий, бо за 3 місяці можна якби не дуже багато досвіду отримати. Далі ми йдемо, що є задоволені клієнти та тверді кейси. Бо можна бути, якби, знаєте, посредственним експертом, якого толком, ну, і немає ні експертів, ні кейсів, немає чим похизуватись. Далі, що ще важливо, що ви розумієте, як ті знання, які у вас є, люди можуть повторити і отримати свій результат. Бо якщо я класний експерт в криптовалюті, але я торгую по зв'яздам, просто по чуйці і ніяк не можу розповісти людям, як це зробити, то про що мій буде продукт? Але якщо в мене є чіткий алгоритм, аналітика, якісь там схеми, якісь формули, по яким я вичисляю, куди піде ринок, і я можу цим з людьми поділитись, тоді я можу запускати свій продукт. Далі, є результати, до яких хочуть прийти люди. Це дуже важливо, щоб ви як експерт були рольовою моделлю і точкою Б для своєї аудиторії. Бо погодьтесь, що було б дивно, якби я вас навчав, як вийти там на 100 тисяч доларів, при цьому мій самий великий запуск був би 10 тисяч доларів. Ви би сказали: блін, ну така, ти взагалі чим можеш нам бути корисним? Те саме, якби ви прийшли на курс по схудненню до людини, у якої там третя стадія ожиріння. Ну як вона може вас навчити, як схуднути? Тому тут важливо, щоб експерт був відображенням точки Б для своєї аудиторії. І останнє, ваш результат тримається мінімум півроку. Тобто круто, звісно, якщо ви схудли на 20 кілограмів і вже цьому навчаєте. Але якщо ви схудли, тому що ви там зробили, не знаю, операцію і через 3 місяці знов набрали, то про що ви будете тоді навчати? Да? Тому важливо, щоб у вас був стабільний, постійний результат, який люди можуть побачити. І тільки в цьому випадку, коли у вас є ці всі елементи, атрибути, тоді я вважаю, що ви маєте право як експерт йти і навчати інших. А що робити, якщо ви розумієте, що у вас немає якогось цих елементів, ну, наприклад, досвід там півроку, да? Тоді у вас два варіанти. Або ми ціленаправленно формуємо план, да, як стати класним експертом, і дивимося, чого нам не вистачає в цьому плані. Наприклад, попрацювати більше в сфері, отримати більше класних клієнтів і кейсів, знайти якийсь чіткий алгоритм, який я можу передати. Або якщо ви розумієте, що для вас, ну, там півтора року або рік працювати не окей, ви можете розглянути для себе роль продюсера, де не треба бути досвідченим експертом, який от повинен мати всі ці атрибути. От такі два плани розвитку для експертів та продюсерів. Тому підведу підсумок. Ми з вами в цьому уроці розібрали, які є взагалі моделі заробітку і які є ролі. Ваша роль – це або бути експертом, або бути продюсером. В залежності від цього у вас будуть різні функції, різні відсотки в ваших проектах, І в залежності від цього у вас буде різний план заробітку. Якщо ви продюсер, ваша ключова задача – це засвоїти інструменти, знайти експерта і зробити йому класний результат, і продовжити це робити. Якщо ви експерт, ваша ключова задача – це засвоїти базу, зробити самостійно перший запуск, ключове тут самостійно, без продюсерів, без нікого, і після цього приймати рішення, а чи хочу я далі мати продюсера, чи я йду розвиваюсь самостійно і надалі. От такий у нас сьогодні урок. На цьому все і до зустрічі.